Це ж треба так чіпси любити, щоб навіть песика так назвати.
А якщо б ти назвав свого чотирилапого друга на честь улюбленої страви, якою б була ця страва, яке було б ім'я?
Це що, пес равіолі, прикладом? Чи, чи пес, пес е...
Спагетоні?
спагеттоні? Це ви вигадали зараз?
Це італіянський пес.
Лазаньєта?
Привіт, доброго ранку. Привіт.
Чабіку, як ти би песика б свого назвав?
Доброго ранку, дорогі.
Я далма.
Да.
Далма.
Далма...
<laughs> Да, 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 це моє улюблена.
<laughs> Ну, далмати... Далматинця точно можна було.
Или плов.
<laughs> Плов.
І, чи плов. А сьогоднішню страву, яку ми готуємо, можна було б так назвати е, тварину?
Да. Ні, сьогодні ми приготуємо пісочне пе- печиво е, з шоколадним кремом.
Вау.
Я щиро обожнюю солодкі сніданки.
І я, і я, і я. І, до речі, можна було песика назвати Чоколатіно.
Чоколатіно, да.
Або нутелла, якщо це дівчинка.
О, у нас практично це і буде.
М.
Інгредієнти дивись на екран.
Для приготування пісочного печива з шоколадним кремом знадобиться вершкове масло сто п'ятдесят грамів, борошно двісті грамів, яйце куряче одна штука, сіль, цукрова пудра сто п'ятдесят грамів, ванільний цукор, розпушувач, шоколадний крем сто грамів.
Ну що, почнемо?
Так.
Я вже ро-.
Давай, давай почнемо.
У тебе ж сьогодні ні- нічого робити.
Та я...
Може, можеш зробити чай нам.
О, чудово.
Чудово, я вже я починаю займатися улюбленою справою.
Почекай, почекай, почекай. Давай борошно спочатку сухі інгредієнти всі введемо.
Да.
Давай. Ой.
Давай. Будемо використовувати сахарну пудру.
Давай, да, цукру.
На пісочне печі- печиво завжди треба пудру використовувати.
Ще, бачите, Чабік додає цукрову пудру, додаємо розпушувач і ванільний цукор, перемішуємо все це.
Розпушувач, ваніль, ваніль. І давай трошечки сіль, кусочок, дрібку сіля.
Ну, дрібку давай.
І от.
І тепер будемо... Почекай, може яйце спочатку, чи ти хочеш?
Та, не думаю, що н- немає значення.
Давай. Да? Ну, давай, вводь.
Все.
Потрошечки вводь.
Вот так.
Угу.
Топлене м'яс- масло.
Да.
Вот.
Супер.
Все.
Супер, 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 супер.
Все, це дуже гарна ідея. Знаєш, можеш зара- я дуже люблю пісочне печення, печиво, тому що воно е, довго горі- зберігається. Ну, не завжди довго, бо
Угу.
Та, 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 та.
тому що з'їдають, а так, так воно довго зберігає.
І швидко готується.
Швидко готується, довго зберігається, швидко вис- випікається, десять хвилин.
Це ти знаєш, як у мене, от я з тобою на сто відсотків погоджуюся, це стосується печива, млинців.
Да.
От я готую, наприклад, вдома, і от поки ти готуєш, тільки дістав печиво, ти ж думаєш, ну воно гаряче, ну воно має остити. Повертаєшся через п'ять хвилин, його вже нема.
З млинцями ситуація ще більш катастрофічна. Вони під час готування вже кудись
Сто процентів.
Це точно, це точно.
зникають.
Вони, да, давай, давай, вводь мені, да.
Да, і що давай я буду тобі додавати. Я тобі допоможу.
Це точно. Ти просто розумієш, ти тільки їх смажиш, кладеш, повертаєш, а вона вже порожня.
Я ж розповідав т- тобі, що у нас от, е, Коли в дитинстві а, а, був блинний, блинний день, млин, млин, млинний день.
Угу. Да, млинцевий.
Вот бабушка замесила вот целую кастрюлю, всех діт- діточок
Так.
Так, так.
посадила, і ну, нас було м, багато.
А скільки вас було у бабусі?
Ми ба- ба- багатодітні сім'ї, нас чет, че- че- четверо нас було.
Чи- Та це небагато.
І, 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 і плюс, і плюс сусіди, <laughs>
Я думала, чоловік дев'ять. А,
<laughs>
сусіди, да, і всі, всі остальные, да, понимаешь?
сусідські діти. Ну, це правильно, сусідські, по- по-перше, чужих дітей не буває, то якщо готують, то вже готують для всіх.
Да.
Це прекрасно, слухай.
Да.
У мене така сама ситуація. У мене е, приїжджають племінниці мої, і все. І це, знаєш, ну, ти тільки готуєш, ти замісив там таку от на п'ять літрів, я не знаю, і готуєш, а воно все дівається і дівається. До речі, розкажу вам стосовно е, ну, цих вихідних, які були. Мене дуже приємно вразив Дамир. Е, я його останній раз, ну, так, е, тримаю, намагаюся тримати в таких жорстких межах. А тут він мене будить в неділю в шість ранку. Я думаю, ну що воно бахкає? Думала, кицька лазить по столу. У нас кицька є вдома. Приходжу, стоїть моя дитина вже повністю вдягнута в шість ранку в навушниках, перед ним телевізор, о, не телевізор, а телефон. І він замішує е, тісто на млинці. Він уже все зробив, і він шукає, де е, б- ну, блендер ось цей, е, такий вінчиком, знаєте.
Ага.
І я кажу, що ти робиш? Мамочка, ти що, прокинулася? Я кажу, ну да. Він каже, я хотів зробити тобі приємніше, щоб ти прокинулася, а я вже тобі приніс в ліжко чай з млинцями на сніданок. Я така, ну клас.
Все.
Який, який галантний молодий чоловік.
Да. Вот тісто, тісто треба гарно вимісити. Ми ще потім, е, ну, типа, доробимо його, а я вже.
Да. Воно має по, е, пос- остити трошки, щоб воно було зручніше.
Да, остити, от ми його до, повинні відправити в хол- холодильник на тридцять хвилин.
Але в нас є
Так, так.
Але вже я вже працював.
заготівка.
Да, і в нас є вже ось таке тісто.
Трошки. Да.
Тепер можна його розкатувати.
Тісто. Да, розкатуй.
Ох, гарно замерзло.
Ох. Да.
Да.
Оп, що там?
Ну, ми нічого, ми зараз його будемо, знаєш, там в кілька... Давай навпаки отак поділимо.
Да.
Раз.
Давай, да, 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 вот так.
Да, отак зробимо і це будемо розкатувати.
Угу, угу, да, вот так. Давай спочатку розчавлюй. Он, він, він трошки зігріється від твоїх рук, там, і, і потім можна буде його розкатати.
В руках, так, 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 так.
Да.
Да.
Акуратно, сильно не придавливай, і тоді вона буде конечно.
Будемо його діставати нормально.
Все. І вот так.
Пісочне тісто – це таке класне, ну от, е, знаєш, тісто, по-перше, дуже легко готується, по-друге, можна приготувати все, що завгодно.
Угу.
Це можуть бути і пальці відьми. Ти знаєш, да?
Так, подожди, не, не, она приклеит, приклеилась.
Пальці відьом?
Давай я тут чуть-чуть сахарную цукрову пудру, щоб вона не, не приклеила, приклеивалась.
Да, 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 да. Давай. Давай.
Вот так, трошечки, да, трошечки так разровняй.
І ще хочеш трошки? Е, да, пальці відьми. Це ж на Геловін ми готуємо пальці відьми.
Там.
Це ж саме тісто.
Аккуратно.
Просто береш, ріжеш його, ну там, е, такими шматочками.
Все. Все. І нам надо вот все в парі делать, потом, потім будемо склеювати. Зрозумів?
А, добре, добре.
Да?
Тоді бери інший собі цей.
Я беру інший.
Да.
Якби тут була моя Аврора, в нас би не було зірочок, нічого, в нас би були лише сердечки.
Сердечки, сердечки.
Так, так.
Я теж, я теж голосую, що нам треба ще сердечки.
Ой,
Нас
Ще сердечки.
сорі.
врятує кохання.
Да. Давай вот сюди.
Ой, до речі, незабаром вже ж буде День всіх закоханих.
Ох, супер праздник.
<laughs>
<laughs>
Ну,
Якого подарунку очікуєш від чоловіка, Ірусь?
е, я, <laughs> я тобі так скажу, що у мене, знаєш, чим асоціюється День закоханих?
Давай сердечко.
Це що моя дитина е, вже каже: мам, мені там треба дівчатам подарунки приготувати. І я така: о Боже.
Угу. Дівчатам.
Да, да, тому у мене вже так починається День всіх закоханих.
Круто. Добре.
Так.
Вот. І наші красиві печиво вже готово.
Угу. Угу.
І зараз ми його відправимо на сто вісімдесят градусів на десять хвилин.
А ви поки нагадуйте рецепт.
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 Рецепт пісочного печива з шоколадним кремом. Замісіть тісто та покладіть його в холодильник на півгодини. Розкачайте і виріжте формочками печиво. Випікайте у духовці за температури сто вісімдесят градусів. Тепер слід охолодити печиво, намастити його шоколадним кремом і посипати цукровою пудрою.
Я вже дістав, що воно охололо, що ми могли його с- сложити.
Угу.
Угу, беру.
Беріть этот.
І будемо тепер змащувати посередині?
Да, ви знаєте, що за крем, не будемо рекламировать.
Ми знаємо, що це за шоколадна паста з, горі, з горіхами.
Да. Вот. И вот.
Радість будь-якої дорослої дитини.
Да.
<laughs> Дорослий, мені здається, не тільки дорослий.
М.
Всіх.
Обожнюю. Да.
Ну, Чабік, це незаконно таке їсти на сніданок.
Поки та, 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 поки, поки
Просто незаконно.
М- можна їсти після сніданку.
облизую, поки облизую губу, вже готовий облизувати пальці.
І так красиво зробимо. Угу. Давай ще.
Тож, я дякую, серде, серденьком, так?
Що вже?
Ну, а що, хай він і скуштує замість нас.
Серденько.
Ми поки намастимо, вже він скуштує.
Як можна дуже просто порадувати дорослих людей? От зробити пісочне печиво з шоколадною пастою своїми руками.
Ну, так. Да.
Я думаю, що дітки теж будуть дуже-дуже раді.
І можна не заморачуватися, знаєш?
<laughs> Ой, вибач, вибач.
Так.
Як красиво. Отак.
А.
Воно ж.
О, давай ще мою. Я теж хочу гарно, давай.
Чабік, ну дякуємо тобі за чарівний сніданок.
Давай.
А зараз ми продемонструємо трішки ранкової магії для наших наймолодших глядачів та їхніх матусь.
Беріть сніданок для ваших діток, тарілка за сім хвилин буде порожня. Адже снідати у компанії наших хоробрих зайців завжди весело.